Всім привітики, мої любі! Сьогодні я вам покажу е, таку маленьку компактненьку посилочку е, від міст. Е, е, це я замовила IHERB біодобавочки. І зараз приступимо. Е, швиденько розкажу про них. Ось так посилочка виглядає. Чомусь не положили отих е, паперів, які перекладаються між біодобавочками. Ну, приступимо. Те, що в мене замовили. І відразу спитали, коли прийде цей вітамінчик. Це ліпосомальний вітамін С. Він дуже гарно засвоюється організмом для імунітету. І колаген тут входить сто двадцять капсул. Ну, її можна пити по одній, дві то багато. І ось дивіться, скільки тут указано, тисячу міліграм. Тобто гарно, класно і те, що шикарно засвоїться. Це саме ліпосомальний ось отакий вітамін С. Тепер, тепер те, що в мене замовили бе дванадцять, та ж сама дівчинка. Тут бе дванадцять дозування тисячу міліграм, вітамін С, бе дванадцять – це вітаміни, без яких наш організм не може функціонувати. Всі процеси дуже пов'язані з цими вітамінами. Ось те, що незамінний ще є у нас отакий вітамін С Д три. Він для імунітету, він і для кісток, і для м'язів нарощування, і також для, для таких справ, коли засвоюється колаген, теж потрібен Д три. Жиророзчинний. Ліпосомальний вітамін С водорості. Також взяли у мене ось отакий вітамін С для своїх родичів. Взяла постійна клієнточка, з якою ми ще до війни дружили. Вона брала у мене косметику, або я у неї замовляла. Ну, а цього разу вона своїм е, сину і невістці купила ось вітамін отакий С. Бачите, дві штучки для, для неї і для нього. Ну і також те, що вона взяла для свого онука, це ось такий вітамін С Animal Parade. Це дуже класнюча серія від Naturals Plus. Марочка, яка себе зарекомендувала, як та, що дуже гарно засвоюється. І серед дитячих вітамінів це просто шикардос, так скажімо. Також взяли вітамін Д три, К два. Це та дівчинка в мене взяла, та, що бере ліпосомальний вітамін С і також В дванадцять. Вітамін Д три плюс К два, засвоєння дев'яносто вісім відсотків. А якщо ви берете просто Д три, ну, можуть, так сказати.
І останні отакі вітамінки, це кальцій, магній, цинк плюс Д три. У мене бере постійна клієнточка і сказала, що раніше у неї були судоми, також боліли ноги після робочого дня, так як їй далеко за шістдесят, і вона працює у дитячому садку музичним учителем. От, розумієте, це така справа, що там постійно з дітьми треба швендяти, щось робити, щось показувати, якісь ранки робити. І це, і це така справа, що треба постійно рухатись. І ось саме ці вітаміни, тут аж дев'яносто таблеток, це дуже класне дозування і їй допомагає.
Ось так виглядає посилочка. Ось так виглядає гарненько батарея з біодобавочок. Біодобавочки всі корисні, всі потрібні. Тому придивляйтесь, мої любі, підписуйтесь. Цілую, люблю, ваша Людмила.